Тож очікуємо команди на Народовому, на такому стадіоні, на якому збірна України ще не проводила так поєдинків. Ми домашні матчі грали у Польщі, але це було у Вроцлаві. Тут домашній матч для збірної Польщі. Він у Варшаві на стадіоні, що створений для цього, як Вемблі створений для збірної Англії, для фіналів якихось кубкових турнірів, великих турнірів, як Ліга чемпіонів нещодавно, так і Народовий у Варшаві теж. Це така арена культова, але
Так, зараз збірна Польщі виконує кутовий удар, небезпечний момент, де м'яч у воротах збірної України. Старт 11-ї хвилини. Пропускаємо зі стандарту. Себастьян Валюкевич відзначається забитим голом за польську команду. І вони виходять вперед. По суті, ну скільки моментів? Пів моменту, один момент.
і ніхто не зміг винести м'яч. Зараз роздивимося іще раз детально цей епізод. Хто там мав це війна? Наша боротьба – це не порожній звук. Зірковий воротар. А що ж було у нашому штрафному? М'яч просто зупинився на лінії воротарського майданчику у боротьбі.
Максим Таловєров, бачите, веде боротьбу із Бартошем Саламоном, причому руки в боки розводить, показуючи, що проти нього фолять. Завалюється, і от Себастьян Валюкевич в цій зоні перший опиняється на м'ячі, зорієнтувався найкраще. Там потенційно, я знаю, Олександр Тимчик був серед тих гравців, хто
Воротах за меж штрафного майданчика. М'яч влучає в Бондаря. Ну, але Польща зараз заволодіває перевагою. І ще один постріл над воротами.
він реагував на один із епізодів, розводив руками і був явно незадоволений, мені здається, от роботою нашої команди в центрі, можливо, проти м'яча, можливо, вимагав того, щоб намагалися більш якісно відбирати м'яч вже там, вище, біля центральної лінії, але тоді цього зробити не вдалося. Ну і Петр перший м'яч, але там його програли.
Ну, мені здається, десь застигли зараз українців на півпозиції. Момент біля наших воріт. Удар. Бущан рятує команду. Але так же не можна. Зараз скидання. І тепер вже Георгій ловить м'яч. Влучання в когось із наших. Ну просто стіною зараз стоїмо. І таке враження, що матч з Німеччиною не закінчувався. Ось цей гол, звісно, може десь сплутав карти, може десь змусив засмутитися. Ось і друге взяття воріт. Та що ж таке? 16-та хвилина і 2-0. Ну це просто якийсь темний вечір, так зараз здається.
Пьотр. Ніхто в нього не зіграв, і таким чином Пьотр Жилінський стає автором другого забитого голу збірної Польщі. Давайте подивимося, що буде далі. Ви бачите, Пьотр Жилінський підіймає очі і дивиться явно в штрафний майданчик. Він шукає там одного із двох гравців або трьох гравців в біло-червоних кольорах, кому можна цей пас виконати. Але запускає його в підсумку за такою траєкторією, на яку не реагує Малиновський, не встигає Валерій Бондар, і Георгій Бущан теж не очікував того, що м'яч полетить далі. І Бущан одразу на Бондара, по-моєму, починає кричати. Так, Бондар розводить руками, невеличке непорозуміння. Я так розумію, що Бущан хотів.
Зрозуміло. Ну і говорити про те, що Польща затискає, про те, що ось зараз перехоплення, важливе перехоплення, в чотирьох вибігають українці в контратаку, Зубков тягне м'яч, саме він його забрав, Зубков.
Передача до лицевої лінії, простріл, і вдається заробити, ну, принаймні кутовий, оскільки передача була вже така дещо запхана до лицевої. Ярмоленка. Ну і зараз в статиці проводимо атаку, це теж потрібно. Ярмоленко на Тимчика, прострільна передача, і м'яч іде. Ну, все ж таки.
Вирахувати реальну стартову одинадцятку. І от Залєвський обов'язково до неї входить. Це основний лівий латераль.
Захисники збірної Польщі. Тут вони б'ються із нашими футболістами. Подача 3-0. 3-0. Польща просто декласує Україну у першому таймі на цих стандартах. Цю персону, про людину, яка взяла польський паспорт, хоча народився в Україні, він і грав в аматорському українському футболі, футзалі. Переїхав до Польщі, там пройшов, проторив собі шлях із низів аж до стану чемпіона Польщі, капітана чемпіонів Польщі, футболіста збірної Польщі. І зараз він забиває у ворота своєї, можна сказати, колишньої країни. Йому висловлювали претензії, там польські навіть не вболівальники, а футболісти, про те, що він бандерівець, про те, що він, мовляв, якийсь не такий для них, для того, щоб мати польський паспорт, захищати кольори цієї збірної. Ну і Романчук говорив, що Бандера дуже багато лиха завдав його сім'ї. А мені, мовляв, ось таке кажуть. Ось така історія, неоднозначна дуже історія про цю людину.
Ну і людину, місце якої в збірній на Євро насправді під питанням. От перед сьогоднішнім матчем про це точно можна. Зубков поруч із своїм суперником, але в якийсь момент таке враження свій орієнтир Зубков все ж таки втратив. Артем Довбик із м'ячем. Довбик під ліву. Удар у виконанні Тимчика.
Та як же так? Та як же так? Я вже побачив м'яч у воротах, друзі. Тимчик не зміг прошити Лукаша Скорупського. Ідеальна ударна позиція. Тримаються, схоже, наші вболівальниці за голову. Пройшло зараз завантаження на Довбика. Довбик, здавалося б, може пробивати правою, але він залишає м'яч у тому стилі, як кидає назад на Судакова. Той у штрафний майданчик, ставить корпус Ярмоленко, удар здалеку. А ось зараз іще і Маліновський теж з далекої дистанції повз ворота, Руслан.
Та ну, штрафному за м'яч зачепитися не вдається, розіграти довірного поляки не дають, тому маємо з вами достатню кількість цих спроб дальніх ударів. Тут Сидорчук сильно, але забирає м'яч на себе Соломон. Тут Малиновський, але не влучає в площину на Руслана. М'яч підсумку летить насправді доволі високо. У нас є гра.
Опускається сюди, віддає вертикально. Пас, який апріорі є ризикованим, але він проходить. І ще одна вертикальна передача. Довбик! Момент для Артема, удар! 3-1! Артем Довбик! Ну, він говорив, що від нього будуть очікувати, що він розуміє, що він уже в іншому статусі перебуває, ніж 3 роки тому під час чемпіонату Європи. І ось
Можна спробувати. 42 хвилина. Артем Довбик. Я взагалі звертаю увагу на позицію Лукаша Скорупського в цьому епізоді. Дивіться, Маліновський віддає пас поміж двох. Скорупський на 11-метровій позначці. Тут Довбик зараз як парашутом міг закидати через голкіпера польської команди. Я от на нього дивлюся і не надто розумію, а чому саме там він розташовується в цей момент. Ну і Артем Пічічі Довбик розбирається просто ідеально. М'яч вкладає в нижній кут воріт суперників. Один відіграємо, але ще не весь.
подачу закручує в напрямку воріт. Бущан на виході помиляється, але таки боровся, коли забивав екс-українець, чи Ні, все ж таки це попередній епізод, коли Бущачок на Скураша. І ось зараз уже вдається перехопити м'яч. Зубков, Скураш, все ж таки з ним опиняється Скураш. Пробиває Бущан на місці. За Україну воюють навіть роботи. Збираємо на наземні роботизовані більше. Хаотичний момент зараз Зубков начебто мусив в контратаку вибігати, але забув м'яч. І поляки швиденько зорганізували ось цю ударну позицію. Поляки будуть щось вигадувати. Ну і зараз Довбик на фланзі опинився. Це він вміє, він мобільний футболіст. Довбик. Ударна позиція, постріл! Рикошети повз ворота, м'яч пролітає. Як же було близько та й як якісно у виконанні Артема.
Так, і за Жирону він цього сезону подібним чином відзначався. І, по-моєму, не одного разу, от з таким зміщенням під ліво по лінії штрафного майданчика і далі удар. Але якщо от полякам сьогодні фортуна посміхається в деяких епізодах, так, нам, на жаль, поки що ні. Після цього рикошет коліно свого опонента, потім ще й судома ніби була. Зараз подача до штрафного майданчика! Георгій Бущан.
На реакції Бущан тягне цей м'яч. Букса пробивав, його нам саме показують.
Перший момент, по-моєму, Адама Букса, він в основному складі грає сьогодні, нагадаю, але якось не видно було його в зоні завершення, і зараз він там опиняється. Вистрибує Букса, навіть не вистрибує, а навіть підгинається трішечки під м'яч, пробиває головою. Ну і Георгій Бущан на рефлексах над поперечкою, і це за штрафним ще двоє перед ним. Мудрик класно закидає, Мудрик, Владислав Ванат падає, але передача йде далі і доходить до Судакова. Судаков, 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 Судаков! Не забиває Георгій.
Один в один проти захисника був Судаков.
Що вони виникають. І ми бачимо ці атаки. Мудрика класний пас, дуже класний пас на Владислава Ваната, але той послизнувся і добігає Судаков, підбирає м'яч, гоструватий кут, пробиває. Ну там Лукаш Скорупський з собою перекривав, мені здається, всю площину воріт для Георгія Судакова.
Мудрик тут настільки талановиту передачу виконав, що закрутив хребці <laughs> своєму ж партнерові Ванату. Ну, а Шапаренко перед чужим штрафним майданчиком, пас на Мудрика, Мудрик встигає до м'яча, простріл Скорупський. За Україну воюють навіть роботи. Збираємо на наземні роботизовані комплекси, які будуть логістами, евакуаторами, заміновувачами, камікадзе. Скануйте QR-код на екрані та робіть донат. І роботів, які воюватимуть разом із людьми та замість людей, стане більше. Ось він епізод, де швидкості Мудрику вистачило для того, щоб прицільно...
Зараз передача вперед. Роберт Левандовський тягне м'яч. Левандовський, стіночка проходить. Удар від Левандовського. Бущан переводить на кутовий. На правах реклами залишаються хвилини, щоб обрати лева матчу. І сьогодні кожен голос – це ваша підтримка, яка конвертується в кошти. Мільйони українців – одна перемога. На правах реклами.
Ну, добре, що тут все бачив Бущан. Тут все було як на чистому папері перед ним. Все було видно. І прочитав цей удар Георгій Бущан від Роберта Левандовського. Тут потрібно було виконувати в самісінький кут.
Подача. Тут Бущан кулаком грає. Не ризикує ловити. Удар по воротах! Ось тут уже важко було, по-справжньому важко.
Для польської збірної Георгій Бущан вибивав і далі Тимотеуш Пухач підбирає і б'є сильно низом. Причому з-під великої кількості футболістів вилітав цей м'яч для Георгія Бущана, але встиг зреагувати.
Займають свої позиції поляки. Яка передача від Мудрика? Перший на м'ячі наш футболіст! Чіпляє все ж таки м'яч Скорупський. Це буде всього, та навіть і не кутовий.
Який спілкується із арбітром ВАР. Ну а цей епізод так, коли Скорупський виходив на зустріч Ванату, і, по-моєму, Скорупський грає в м'яч в першу чергу.
Владислав Ванат. Так, перший на м'ячі, триває атака. Сидорчук також в когось влучає.
Так, і Ендрю Медлі дає фінальний свисток в цьому контрольному поєдинку у Варшаві. Збірна України поступається Польщі з рахунком 1-3 в матчі, де всі м'ячі було забито в першому таймі, в матчі, де по ходу ми програвали із рахунком 0-3.
Українська асоціація футболу.